Вітаємо вас. Сьогодні хочу пороздумувати про те, як часто в Слові Господньому говориться, от, наприклад, такі слова «Благослови душе моя Господа». Що це значить? Чи є більше роз'яснення в Слові Господньому, як можна благословляти Господа, чим це робити? І є один прекрасний псалом, він весь описує, можна так сказати, навчає навіть нас, як це можна робити, як можна благословляти Господа, як можна славити Господа. І це прекрасно. Давайте прочитаємо його. Це Псалом 103.
Благослови, душе моя, Господа. Це вступ йде в цьому псалмі. І далі. Господи, Боже мій, Ти вельми великий, зодягнувся Ти в велич та в славу. Зодягає він світло, як шати, небеса простягає, немов би завісу. Він ставить на водах палати свої, хмари кладе за свої колесниці, ходить на крилах вітрових. Він чинить вітри за своїх посланців, палючий огонь за слуг своїх. Землю ти вґрунтував на основах її, щоб на вічні віки вона не захиталась. Безоднею вкрив ти її, немов шатою, стала вона над горами. Від погрози твоєї вона втекла, від гуркоту грому твого побігла вона. Виходить на гори та сходить в долини, на місце, що ти встановив був для неї. Ти границю поклав, щоб її вона не перейшла, щоб вона не повернулась землю покрити. Поки що до цього місця хочеться пороздумувати над тим, подивитися, як це псалмоспівець робить, як він благословляє Господа. Ми дивимося, він звертає увагу на всю Божу велич творіння. Він спостерігає, як Господь за Господніми і хмари, як ходять, і він роздумує про Господа, як це Господь створив, як це Господь заклав, щоб воно було. І він думає про них, і він славить Господа, що він це все прекрасно створив, і вітер, і вогонь, і землю, і воду, і згадує, що границі поклав, щоб вона не перейшла, щоб вона не вернулася землю покрити. Це згадує, що потоп, який був на землі, що Бог поклав їй границі, що вона більш не затопила землю, бо Бог сказав, що вже більш не буде затоплювати землю. І ми бачимо, він, цей псалмоспівець, дивиться, спостерігає за цим всім і славить Господа за все те, що він створив навколо. Він просто може сказати, в цьому всьому бачить самого Господа. І читаємо далі. Він джерела пускає в потоки, що пливуть між горами. Напувають вони всю пильну звірину, ним дикі осли гасять спрагу свою. Птаство небесне над ним живе, Видає воно голос із перед галузок. Він напоює гори з плавців своїх, і з плоду чинів твоїх земля сититься. Траву для худоби вирощує, та зеленину для праці людині, щоб хліб добувати з землі. І вино, що серце людини воно звеселяє, що більш від оливи блищало обличчя, і хліб, що серце людини зміцняє. Насичуються Господні дерева, ті кедри ливанські, що ти насадив, що там кубляться птахи, бузько, кипариси, мешкання його. Гори високі для диких козиць, скелі сховище скельним звіринам. І місця він учинив для означення часу. Сонце знає свій захід, темноту ти наводиш, і ніч настає, і в ній порушується вся звірина лісна. Ричать левчуки за здобиччю та шукають від Бога своєї поживи. Сонце засвітить, і вони повтікають, та й кладуться по норам своїх. Ми бачимо, що тут, псалмоспівець цей, він спостерігає за тим, як Господь також і годує землю, і пташок, і звірів, і навіть людину. І людині дає хліб, щоб вона насичувалася, щоб зміцнялася, сила в неї була. І навіть і дерева, як Господь пророщує, що вони, тут згадуються кедри ліванські, які вони великі, Господь їх вирощує. Як далі ми читаємо, як звірі навіть бігають по горах, що їх, як про коз, що для коз диких це є як сховище. Все Бог продумав для кожного. Вся ця різноманітність неймовірна, це Божа премудрість створила і Божа сила це все зробила і продумала, задумала цей задум великий, щоб в цьому всьому славився Господь. І цей псаломспівець це все помічає, роздумує над цим, як прекрасно все Бог створив, і славить Його. Далі читаємо: «Які то численні діла Твої, Господи, Ти мудро вчинив їх усіх, Твого творива повна земля. Ось море велике і розлого широке, там повзюче, і числа їм немає. Звірина мала та велика, ходять там кораблі, там левітянин, якого створив ти, щоб бавитися йому в морі.
Вони всі чекають тебе, щоб ти часу свого поживу їм дав. Даєш їм, збирають вони, руку свою розкриваєш, добром насичуються. Ховаєш обличчя своє, то вони перелякані, забираєш їм духа, вмирають вони, та й вертаються до свого пороху. Посилаєш ти духа свого, і вони творяться, і ти відновляєш обличчя землі. Тут також прекрасно підмічено, як Господь дивно і по природі ми бачимо і по звіриному світу, що Бог і насичує їм, дає їм їсти. І так виразно сказано, що ховає обличчя, і вони перелякані, бояться, страхаються, забираєш їм духа, і вмирають вони. Вмирають, і не стає їх. А потім Бог знову все наново творить, все наново обновлює. Тобто Господь над всім контролює, все бачить, все в цьому світі, все Бог контролює, все під його контролем. Нехай буде слава Господня навіки, хай ділами своїми радіє Господь. Він погляне на землю, і вона затремтить, доторкнеться до гір, і димують вони. Я буду співати Господеві своєму житті, буду грати для Бога мого, аж поки живу. Буде приємна йому мова моя, я Господом буду радіти. Нехай згинуть грішні з землі, а безбожні нема вже їх. Благослови душе моя Господа. Алілуя. Ось такий повчальний псалом, щоб можна було самому кожному в житті спостерігати за тим, що Господь творить навколо нас, все, що є, все під Божим контролем, і наше життя, і все навколо. І Господь, той, хто надіється на нього, той шукає, той буде йому і поміч, і підтримка, і захист у всьому. Нехай буде благословене Господнє імення за його прекрасне те, що Він дав нам життя, за те, що Він все навколо прекрасно і мудро створив, і за те, що Він навіть навчає нас, як ми можемо благословляти Його, Його дивне твориво, Його дивну велич, славу Його, що Він робить в нашому житті і все навколо. Слава Господу навіки. Амінь.